Друзі, всім привіт! Чергова посилочка, і навіть не одна, чотири посилочки в мене з Китаю сьогодні. Завтра буде три ящика по Україні. Буде завтра, кстати, дуже великий прихід чаїв. Так, що тут у нас? Тут у нас вже знайомий, відомий, привичний дахунпао. Плантаційний, або інакше називають його фермерський, тут кілограмчик. Ну, вже відкривати не буду, ви його знаєте. Щоб ти поняв, я в місяць кілограм 5 його розходиться. Тобто він такий досить популярний. Є в нього своїх багато поціновувачів. Реально, навіть якщо так говорити, не то, що багато своїх там і тому подібне, цей чай п'ю особисто я. Да, мені попадаються, я вам скажу, я беру від майстрів дахун там по 800 гривень за 100 грам, 1200 пив за 100 грам. Ну от мені не так. Я розумію, що цей, можливо, якось щось інакше, як кажуть, простіший смак, а на мене це ідеальний смак. Отже, 1,5 кілограма плюс кілограм. І так розумію, що тут півтора, отже, приблизно буде у нас 4 кілограма дахуна. Це непогано, але, на жаль, тільки на місяць. У Китаї зараз починаються зовсім скоро нові роки їхні і тому подібна канітель. Тому думаю, що того я так і беру зараз. Взяв десь наперед багато. Так, ще одна посилочка. Не пам'ятаю, що в цій посилці. На ощупь чи ТГшка, чи, можливо, смола. Да, я думаю, що це, напевно, все ж таки, да, це смола. І ще щось. Зараз побачимо, що там ще до смоли мені докладено. Ахахаха. Смола якась цікава. Нова смола. Я просив одна і друга. Угу. Да, два пакета смоли. Приблизно по пів кілограма. Я просив грибної смоли. Є така новинка в Китаї. Смола з ароматом гриба. Дуже цікава штука. Так. Не знаю, що тут. Але ось досить великі шари. Вартість шарика 10 гривень. Це мій стандарт. Так, тут і тут. Глянемо, що.
Не знаю, дуже класно пахне, аромат такий цікавий. Ну і тут теж по 10 гривень. Отже, смола. Смола і дахунпао. На цьому ми нашу розпаковочку закінчимо, ну, бо немає більше що розпаковувати. Візьму собі по дві штучки смол на пробу, а вам, можливо, дам потім знати. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер 0976454498. Звертайтеся, окрім чаю, є маса посуду, маса дошки, аксесуари, чайники, все, що хочеш. Аби було бажання. Все, народ, до перемоги.